Здорово, здорово, братва, з вами знову Nazaleex, і сьогодні ми змінюємо трішки концепт рубрики «Один день, один кейс», тому що тепер ми будемо відкривати по п'ять кейсів один раз в п'ять днів. І сьогодні ми відкриємо п'ять кейсів Революція, за що я хочу подякувати Lost World, він нам скинув кейс Революція, і Львівське п'ятнадцять шістнадцять, він нам скинув чотири кейси. До речі, Львівське п'ятнадцять шістнадцять написав, що треба обов'язково вибити М-ку тему Кау, тому цим ми сьогодні і займемось. Ну що, починаємо першого кейса. Не забувай, що ми відкриваємо до таємного або вище, а також спустись вниз, постав лайк. І let's go, друзі, розпочинаємо. Подивимося, що Гейб нам сьогодні приготував. Поки що в прокруті синька, щось там було дві фіолки. <laughs> Фіолка перекочується, нам падає Максим Безсоня. У якості майже без подряпин, але дивіться, прикольний флот десять нуль. Окей. Що, продовжуємо, друзі. Другий кейс Революція. Let's go. Що Габен нам дасть сьогодні? Розове перекочується, друзі, розове перекочується і нам падає синька. ем п'ять ес ді. Ліквідація у якості після бойових випробувань. Ось такий скінчик. До речі, друзі, хотів сказати, що зовсім скоро виходить нова рубрика на цьому каналі, де ми будемо інвестувати кожного тижня тисячу гривень у кс два. У кс два. Думаю, руб-, рубрика буде цікава як для вас, так і для мене. І подивимося, що у нас вийде там, наприклад, заробити, а можливо ми щось втратимо. Думаю, вам буде цікаво. Якщо так, то напишіть у коментарях під цим відео так. Окей, поїхали, друзі. Третій кейс. Let's go. Можливо, Габен все ж таки щось дасть нам. Одна синька фіолка перекочується, і нам знову падає Максим Безсоня у якості понівечного в боях. Ну, по ньому видно, що він вже такий покоцаний трохи, ні. Окей, переходимо до четвертого кейса, друзі. Let's go. Знову синька розова перекочується. <laughs> Знову синька, друзі, знову відбудова пе двісті п'ятдесят у якості майже без подряпин. Ну що, друзі, напишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити у наступних відео, який кейс точніше. А ми переходимо до останнього завершального, можливо, все-таки тему каву. Погнали, let's go. Синька, синька, одна синька. Мені здається, так буде завжди. Розове знову перекочується, нам навіть не докочується фіолка, синька, ем пе п'ять ес ді, ліквідація майже без подряпин, ось такий скін. Ну що, друзі, на цьому все. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. А також не забудь, що розіграш на триста підписників уже зовсім скоро. На цьому все. Удачі і до завтра, друзі.